Жив собі в однім лісі лис Микита, хитрий-прехитрий. Кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому затроєного м'яса. Нічим не могли йому доїхати кінця. Дійшло до того, що він не раз у білий день вибирався на полювання і ніколи не вертав з порожніми руками. Те незвичайне щастя і та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що нема нічого неможливого для нього.
Що ви собі думаєте? Досі я ходив по селах, а завтра в білий день піду до міста і просто старовиці курку вкраду.
Ете ти не говори дурниць.
Що дурниці не побачите?
Побачимо, не побачимо. Там пси по вулицях купами ходять. Ти хіба що перекинешся в блоху, щоб тебе не знайшли і не роздерли.
Отже побачите, і в блоху не перекинусь, і не розідруть мене.
Але не встиг він добігти до торговиці, коли йому назустріч біжить пес. З іншого боку надбігає другий, там видить третій. Псів уже наш Микита не здурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали, та як не кинуться до нього. Бачить лис, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжа. От він, недовго думаючи, скік у діжу та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжі, коли надбігли пси цілою купою, дзявкаючи, гаркаючи, нюхаючи.
Тут він був, тут він був, шукаємо його.
У діжці була синя фарба, яка мала неприємний запах. Аж коли смерклося, лис Микита прожогом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю і, неспостережений ніким, ускочив до садка, а відси бур'янами, через плоти, через капусти та кукурудзи чкурнув до лісу. Чи пізно, чи рано встав він на другий день і став оглядати те чудовище, що зробилося з нього. Обнюхує, пробує обтріпатися, не йде. Пробує обкачатися в траві, не йде. Пробує дряпати себе ту луску пазурами, болить, але не пускає. Пробує лизати, не йде. Виходить вовк.
Ну, всі, всі.
Он там, он там, ой ти й страшне, ой ти й люте.
Та що таке?
Ой, не знаю, не знаю, ой ти й страшне.
Звірі обступають вовка, дають йому випити води. Входить лис. Звірі зі страхом ховаються і спостерігають за лисом.
Гей, то це не так кепсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти. Стійте лише, я вам себе покажу.
Лис побачив звірів і говорить до них.
Любі мої, не бійтеся мене. Приступіть ближче, я вам усе розповім.
Звірі не підходили, і тільки ведмідь, переводячи дух, запитав.
А ти хто ж такий? Приступіть ближче, я вам усе розповім.
Лагідно і солодко говорив лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не наважились.
Слухайте, любі мої, і тіштесь. Сьогодні рано святий Миколай уліпив мене з небесної глини. Придивіться, яка вона блакитна.
Бачимо, бачимо.
І ожививши мене своїм духом мовив: звіре, остромисле, у звірячому царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій. Ніхто там не певний свого добра і свого життя. Іди на землю і будь звірячим царем, суди по правді і нікому не допускай кривдити моїх звірів.
О, Господи, то це ти маєш бути наш добродій, наш цар.
Так, дітоньки.
Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, то їв, а хто не зловив, той був голоден. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він настав на царство. Звірі надумали святкувати врочисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату. І вечором по великих процесіях, обідах і промовах на честь царя хор виступив і почав співати. Ведмеді заревли басом. Вовки завели. Лисички затявкотіли. Та це лис!
Це простісінький фарбований лис. Ще паскудною ліною фарбою фарбований. Тьфу, а ми собі думали, що ви не знати, хто такий. Ах ти брехуне, ах ти ошуканче.
Звірі кидаються на лиса. І не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величну мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, всі кинулися на нещасного лиса Микиту і розірвали його на шматочки. Від того часу прийшла приповідка. Коли чоловік повірить фальшивому приятелю і дасть йому добре обуритися, коли який драбуга отуманить нас, обідре, обреше, і ми робимося хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо: я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі.
Три. Отак. Молодець.
Чекайте, можна ще раз?
Дубль два! Дубль два!
Давай.
Роман,
Раз, два, три.
Дякую.